Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас четверте січня, двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік. Ну, сонце світить у нас сьогодні дуже добра погода, і ми продовжуємо копати свої саджанці. Відразу скажу, не дзвоніть, вже не пишіть. Спостерігайте, дивіться за якістю, все вже на осінь. Дай Бог, будемо живі, здорові, і всі ми будемо вдома. І будемо робити те, що найкраще вміємо, і будемо отримувати ось такі саджанці. На осінь будуть саджанці, повинні бути, не гарантую. Але ось такі саджанці ми отримуємо за рік. За рік. Однорічні саджанці, не бачу сенсу їх два роки, лишаємо собі тільки на дорощування. Зараз ми викопали, це в нас саджанці пиріжок. Пиріжок. Гарний горіх. Всіх заплутав, для того, щоб мені не писали, вже не замовляли. Тому що не вистачить саджанців на всіх вже. Пиріжок. Пиріжок, ось, знову ж показую. Саджанець. Дуже багато хто там напишіть, сфотографуйте, як, що, кожному, знаєте, я задовбаюся. Ось, дивіться. Один, два, п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів саджанець. Дивіться, бруньки. Дивимося по бруньках. Обрізати я нікому нічого не буду, тому що невідомо, як нова почта довезе. Вони і так довжиною, що вони на будь-яку нову почту дійдуть. Пріоритет, так сказати, як нова пошта. Ось такі коренева в цього саджанця. п'ятдесят сантиметрів, ви подивіться, яка коренева система. Ось, з будь-якого ракурсу вам. Ось, я думаю, що тут нема що говорити, воно по-любому приживеться, якщо дійсно, щоб потім не ображалися. Що в когось не прижилося, ну не знаю я. З такою кореневою я показував саджанці, які я собі лишаю. Там три волоски, і я маю надію з них отримати дуже великі гарні саджанці. Ось такі вже показував. Ось це прикопію минулорічні саджанці. Ось такі малесенькі були по десять-п'ятнадцять сантиметрів. Що ми маємо? Це те, що вже продано. Пиріжок. Пиріг, пиріг, не пиріг, а пиріжок. Пиріг то наша Миколаївська. Ось такі саджанці. Ось викопали, бачимо. Все на гіллях. Не показую я кожен раз одну й ту саму гіляку, так сказати. Ось. Все, що маємо. Ось, небагато. З одного куща я маю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім саджанців. Все. Я... Що маємо, то маємо. На слідуючий рік, якщо потрібно, будуть, буде більше. Будемо робити. Перепродажем, рекомендації когось я теж не займаюся. Так що вибачайте, тому що я відповідаю тільки за свій товар.
Кому не дісталося, чекайте осені, ні, то шукайте інших продавців. Дуже багато їх. Можете на O L X зайти і накупляти собі сіянців і чекати п'ять років врожаю. Але то таке. Все. Фундук пиріжок. Отримали гарні саджанці. Копаємо далі. А що в нас там копати? У нас майже ще нічого. Трошки там варшавського ще копнемо, подивимось, покажемо вам. Дякую за увагу. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо, за змогу працювати на землі і займатися тим, що ми вміємо найкраще. Якби кожен так робив, то у нас би в Україні було все добре. Якби кожен займався своєю справою. Тримаємось, і буде все добре.